В нас дуже піднявся дух патріотизму. Я такою не була до дві тисячі чотирнадцятого року. Я зараз зробила безкоштовні прийоми, консультації, лікування дерматологічних пацієнтів. Я зараз буду плакати.
Моє вітання! Чи комфортно ви почуваєте себе у власній шкірі? Усе про дерматологію розкаже наша фахівчиня Тетяна Єпіфанцева, лікарка-дерматологиня. Тетяна, мої вітання.
Доброго дня.
Ви головний лікар клініки MedLife, дерматовенеролог, косметолог. Як змінився запит від ваших клієнтів, коли почалася війна?
На початку війни вже зовсім нікого не було, але майже це було на початку березня, коли почали з'являтися перші пацієнти, і вони були з Маріуполя. Ну, дуже багато їх було, яким потрібні були ін'єкції ботулотоксина. І ми, а вже ж, робили все безкоштовно, і це не, по-перше, було прибрати зморшки, а це було зняти стрес. І відтоді ми почали дізнаватися цю тему і зрозуміли, що дуже багаті потужності в ін'єкціях ботулотоксина для того, щоб прибрати стрес за допомогою тільки грамотного введення і праці з певними м'язами. Тож з початку війни більш стало пацієнтів, які е, потребують психологічної допомоги. З початку війни, і особливо тоді, коли почав впливати гострий стрес, а потім хронічний стрес, почали загострюватися різні дерматологічні захворювання ну, моїх косметологічних пацієнтів та тих пацієнтів, що приїжджали з окупованих територій. Зараз, якщо ми говоримо не на початок війни, зараз почало збільшуватися кількість пацієнтів, яким потрібна реабілітація а, тих опіків та тих травм, які вони отримали від війни. Тож ми займаємося що реабілітацією шкіри, опіків, різних пошкоджень, ну, шкіри наших пацієнтів і цивільних, і військових.
Тетяна, оскільки ви зустріли свою війну у Донецьку, так, десять років тому, і якщо це зараз порівнювати, коли там ви працювали і також почалася війна, запит був такий самий, чи він змінився? Чи тоді е, ваші клієнти просто приходили, скажімо так, до, до вас на релакс?
<laughs> Дуже цікаве питання. Розумієте, тоді, коли все це почалося, я не встигла все це проаналізувати, тому що почалося також в лютому, в березні, і вже в травні я вже тікала з того Донецька, тому що зрозуміла, що там зайшли оці всі орки і почався хаос і безлад. Тож я не зрозуміла цього всього. Я залишила там пацієнтів, багато пацієнтів також виїхали у Дніпропетровську область, в Харківську область.
Ну, зараз, якщо <laughs> порівнювати, розумієте, я от вже говорю всім своїм знайомим, що цього разу я не буду втікати. Тоді я втекла, тому що ти не знав, що з цим робити. А зараз я говорю, ну я буду там стріляти, я буду захищати, ну вже нікуди не піду, тому що все, я тут опинилася і ну, не буду вже біжати куди.
Зрозуміло, тому мені і було, власне, цікаво. Ви говорили про те, що певною мірою вплинула і еміграція на бізнес. Зараз дуже багато людей виїхало. Ваші пацієнти, вони, живучи за кордоном, все рівно приїжджають до вас?
Ну а вже ж, тут є такий план, що пацієнти приїжджають, в них є косметолог, в них є парикмахер, в них є майстер манікюру, в них є стоматолог-гінеколог, все, план виповнив, <laughs> вони можуть їхати. Тож ми все це з різних боків узгоджуємо, коли стоматолог, коли косметолог, коли там потрібно робити якесь там малоінвазивне втручання, ми вже такою братією вже розуміємо, <laughs> як того пацієнта за два-три, ну максимум п'ять днів з різних сторон полікувати, надати йому красу, молодість та здоров'я.
Ви говорили про те, що стикалися з мінно-вибуховими травмами. Які є зараз унікальні методики, які ви рекомендуєте, так, щоб люди, які, не дай Боже, з цим стикнулися, вони можуть скористатися їми?
А, наша клініка, клініка MedLife, де я головний лікар, є клінікою, яка працює з фондом Неопалимі. Це всеукраїнський фонд, який реабілітує за допомогою різних косметологічних методик та пластичних методик військових та цивільних пацієнтів. А вже ж ми зараз є, ну, тією страною, що пише це гайдлайни, що пише ці методики, як лікувати ці травми. Тому що, розумієте, не у кожної страни немає такого досвіду, як би це, це <laughs> звучало прискорбно, немає такого досвіду лікування таких травм. Зараз ми постійно м- знаходимо нові рішення, як поєднувати разом апаратні методи, лазерне втручання з різними ін'єкційними методиками, регенеративними методиками, які допомагають швидко загоїтися цим ранам, якими медичним травмам, які ми наносимо за допомогою апаратів. Тому що нам потрібно і зробити той рубець, щоб він був майже непомітний. Це, розумієте, це як психологічна реабілітація. Нам потрібно, якщо цей рубець, наприклад, десь на руці, щоб ця рука була функціональна. Нам потрібно його зробити, ну, таким м'яким, пластичним. Тож ми завжди будемо порівнювати ін'єкції нових інгредієнтів, які ще не були навіть досліджені в лікуванні таких рубців, але ми бачимо ті результати разом з різними апаратними методиками. Тож, ну, знаєте, ми так, так законодателі мод, <laughs> можна сказати, і пишемо нові гайдлайни, як лікувати ці травми.
Я знаю, що ви навчалися дуже специфічним методом. Яким саме, щоб так круто робити ін'єкції?
<laughs> Ну, розумієте, А косметологія, особливо ін'єкційна косметологія, така от малоінвазивна, де ми втручаємо і канюлі, і голки великі, там і нитки, ну все. А вона як хірургія. Тож, коли нам потрібно а, вивчити анатомію, живу анатомію наших пацієнтів, щоб робити безпечні ін'єкції, щоб давати ту саму красоту, за якою йдуть к нам пацієнти, ми потрібно вивчати це на анатомії, розрізати все, ну, дивитися. Ну, а вже ж, як хірурги, так і косметологи, вони їздять на різні класи, де ми вивчаємо цю анатомію на кадаверах. Кадавр – це труп людини, і ця людина дала свої органи, дала свою голову, вона все дала медицині. І а вже ж ми вивчаємо, як тут будова різних м'язів, яка індивідуальна анатомія ходу судин, яка індивідуальна анатомія розташування, ну, м'яких тканин обличчя, і як грамотно там між цими, цими нервами або судинами пройти нашими інструментами і зробити все те, що ми бажаємо зробити з пацієнтом.
Скільки років досвіду ви маєте?
Я працюю як косметолог, ну, майже більш ніж двадцять років. Тож досвід ін'єкцій, досвід малоінвазивної хірургії більше ніж двадцять років. Але я, по-перше, по першій своїй освіті я хірург, я лікар-офтальмохірург, і мені все це подобалось, коли я там в глазу ковирялася. І потім ми рано почали використовувати ботулотоксин для медичних показань. І мені, мене, мене так ця тема увлекла. Ну, це, ну, передова медицина, мені здається, косметологія. Тому що ми тут можемо багато вести дослідницької діяльності, розумієте? А мене це так от надихає. <laughs>
За двадцять років вашого навчання, практики, які у вас були такі найнестандартніші та найцікавіші історії з вашими пацієнтами?
Ну, розумієте, <laughs> дуже неочікувані. Ну, наприклад, коли ми робимо ін'єкції ботулотоксину, і через майже два місяці приходить пацієнтка і говорить, не працює ваш ботулотоксин. Я говорю, ну як же не працює? Ви не можете там нахмуритися, не можете підняти брові. Вона ні, він не працює, тому що я за ці два місяці не зустріла жодного чоловіка. Ну, тобто інше було зовсім, розумієте, потреба. Ну, наприклад, і ось таке може бути.
Тетяна, краса – це комплекс, це наш душевний стан, внутрішній. Як ви вважаєте, що важливіше, те, що ми вживаємо, там, їжа, напої, чи все ж таки зовній вплив?
Це мій девіз, коли я лікую своїх пацієнтів. Я розумію, що тільки топічними там ін'єкціями в обличчя я не зроблю красоту цієї людини, цьому пацієнту. Тому я завжди починаю робити обстеження, що в нього є там таке хронічне, що майже, може, хтось не знайшов. І коли ми такий план, б'юті-план составляємо з нашим пацієнтом, ми завжди і внутрь приймаємо якісь ліки або біологічно активні добавки. І я завжди рекомендую або психолога, або йогу, тому що це дуже важливо, щоб наша сполучна тканина і мікроциркуляція, щоб все це було, ну, воно було функціонально. А вже ж я рекомендую і певних своїх спеціалістів, ну, своїх спеціалістів, а смежних спеціалістів, які я бачу, що тут потрібна ендокринологія, тут потрібна гастроентерологія, тут без гінекології я не зможу прибрати ці зморшки, розумієте, коли жінка, наприклад, вже там в періменопаузі. Це завжди лікування з різних боків.
Дуже індивідуально, так?
Із, із середині, із, із зовнішньої, ну, завжди це комплекс яких процедур.
А ви зберегли свій бізнес в умовах війни і продовжуєте працювати. Які ваші поради для тих, хто зараз не може переналаштуватися, оскільки, скажімо так, чи все втратив, чи, наприклад, не розуміє, як правильно виїжджати, ні. Якщо хтось бажає все ж таки залишитися, що для вас головне, головні поради?
Для мене, як для лікаря, важливо любити людей, важливо любити свою професію, тому що завжди пацієнти це відчувають. Коли ти не тільки бачиш в цьому бізнес, а бачиш в цьому сенс свого життя, допомагати іншим людям. Я не можу дати ніяких порад, ну тільки що треба працювати і кохати все, що ти робиш, кохати, надихатися своїми результатами праці. Ну, для мене це ось так майже. Я не розумію там акції, скидки, там ціни. Я, це не поради. Головне – це енергія, яка йде від закладу. Я розумію, що це головне.
Добро творить дива. У яких соціальних проєктах ви приймаєте участь?
Я вже говорила, що я приймаю участь у проєкті «Неопалимі». Це проєкт, який всеукраїнський. Туди входять декілька центрів по всіх містах України. І це косметологічні центри, це різні медичні заклади, це пластична хірургія, там, де ми допомагаємо з реабілітацією військовим та цивільним пацієнтам, які отримали мінно-вибухові, опікові, різні травми. І там ми різними шляхами допомагаємо їм відновитися. Ось такий проєкт зараз для мене це основний. Ще для мене є мої соціальні проєкти, що зараз, коли я побачила, що загострилися дерматологічні захворювання або перше виникли у моїх пацієнтів, Бо загострилася, ну, дерматологія, я зараз зробила безкоштовний прийом і консультації, лікування дерматологічних пацієнтів. Ну, це моя така методика. На початку війни це також мої були такі соціальні проєкти, що якщо я бачила, що пацієнт знаходиться в гострому стресі, а це всі ті пацієнти, хто біжав з Донецької області. Ну, я, ми всім робили всі процедури, і реабілітаційні, там, і ін'єкційні, які би могли заспокоїти їх і далі їм давати ту енергію, щоб біжати далі. Ми також все робили безкоштовно. Я розумію, що це, ну, така наша допомога може бути.
Зараз кожен робить на своєму фронті усе, що може, вважає за потрібним. Як ви бачите перемогу України? Що таке для вас українська перемога?
Ой, яке питання, зараз буду плакати. Ну, розумієте, в нас дуже піднявся дух патріотизму. Я такою не була до дві тисячі чотирнадцятого року. І навіть після дві тисячі чотирнадцятого року, коли я приїхала з Донецька до Дніпра, також мені цього не було. Цієї віри в український народ, цього бажання, щоб все було гарно, того бажання, щоб відновилися всі наші території. Ну, а вже ж я дуже хочу спокійно їздити. Для мене моя перемога, коли я спокійно зможу з'їздити до своїх батьків, які живуть в Донецьку. Розумієте, коли це буде Україна. Тобто для мене перемога, щоб перестали стріляти, щоб перестали гинути наші люди, щоб ми відновили свої території і ми класно зажили як українська нація, як велика країна.
Дякую вам.
Дякую.